Правоохоронці Чернігівщини припинили діяльність злочинної групи, яка переправляла ухилянтів за кордон. Співробітники відділу міграційної поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку, відділу кримінального аналізу та оперативними співробітниками Чернігівського прикордонного загону викрили злочинну групу, яка за гроші переправляла до країн Євросоюзу чоловіків, що ухиляються від мобілізації. Правоохоронці встановили, що злочинна група, яка складалася з чотирьох громадян України, у період з лютого по липень 2023-го переправили за кордон близько 20 чоловіків призовного віку. Працювали за схемою. Зловмисники підшукували чоловіків призовного віку, яких за грошову винагороду у розмірі від 3 до 4 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки вносили до телекомунікаційної системи «Шлях» в якості другого водія від товариства з обмеженою відповідальністю. Ухилянтам надавали транспортний засіб для перетину державного кордону України. Підшукували водіїв, які на період дії воєнного стану мають законні підстави для виїзду за межі України. Пропонували роботу виїжджати в якості пасажира в автомобілі з водієм, який внесений до системи «Шлях». Після перетину кордону водії мали забирати гроші та повертатися на цьому ж автомобілі в Україну. За силової підтримки спецпризначенців КОРДу правоохоронці провели 15 санкціонованих обшуків в оселях та приміщеннях зловмисників на території Чернігова, Ніжина та Києва. В ході обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, банківські картки, сім-картки різних мобільних операторів, жорсткі диски та флеш-накопичувачі. Слідчими слідчого управління поліції області під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури двом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Фігурантів затримано в порядку статті 615 Кримінально-процесуального кодексу України. Досудове розслідування триває.